У звичайний квітневий робочий день, коли господині бралися за приготування святкової випічки, пенсіонери чекали на свіжу пошту, а у школярів щойно закінчилися уроки, з Яблунова до Пекарів, а звідти до Хмільни, Конончі, Межиріччя прямувало авто із надписом «Верес». А в ньому депутат Канівської міськради, керівник сільськогосподарського підприємства, волонтер Сергій Якименко із помічником Ігорем Кондратюком. На прохання жителів сіл, працівників старостатів, колективів, шкіл, садочків і звичайних людей вони проїхали селами Канівської громади, аби зібрати великодні гостинці для наших воїнів на передовій. Перша зупинка – Яблунів. Тут вчителі Яблунівської школи завантажили до волонтерського авто продукти, котрі зібрали педагоги та учні школи і жителі села.
Педагогічний колектив Яблунівського навчально-виховного комплексу, батьки, учні. Ми всіма силами хочемо, щоб перемога наблизилася. І хочу вам сказати, мої дорогі учні, які зараз на фронті, ні єдиного дня, ні хвилини ми не забуваємося про вас. Чекаю, я буду все життя вас чекати, тільки повертайтесь живими.
Далі прямуємо до Пекарів. Паски до великоднього солдатського столу передали працівниці старостату.
Добрий день, дівчата.
Добрий день. Сергій Вікторович, хочемо передати з вами ці пасочки і наші побажання нашим воїнам, які захищають нас в цю тяжку годину.
Доброго дня.
Хочемо їх підтримати, хай тримаються, ми їм дуже вдячні.
Обов'язково передамо. Україна є незламна і український народ є сильний. Перемога лише за українським народом.
У Хмільні колектив і учні школи та працівники старостату також передали нашим захисникам частинку свого тепла разом із пасками та випічкою.
Ми б хотіли сьогодні передати теплі слова нашим рідним захисникам. Любі наші захисники, наші охоронці, ми вам хочемо сказати просте слово. Дякуємо. В цьому слові вся наша любов, ніжність, молитви до вас. Дякуємо, що стоїте за нас, за нашу батьківщину. Дякуємо, що бережете наш спокій, наше майбутнє і майбутнє дітей. Напередодні світлого Великодня ми бажаємо вам Божої опіки, благословіння, захисту вам та вашим родинам, мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього. Хай процвітає наша держава. Бережіть себе і нехай Господь береже всіх вас. Слава Україні!
Героям слава! Листівку обов'язково ми передамо.
Нашим воїнам-захисникам дякую вам.
Радо зустріла свого колишнього учня вчителька Катерина Олексіївна Салига.
Хочу сказати щирі хороші слова своєму учневі, подякувати йому, що він не забуває ніколи ні вчителів, ні нашу школу, і школу ту, в якій я його навчала спочатку. Я його навчала географії добре, бо ви тепер знаєте всю Україну, Вікторович.
Це наша Лучанська. Да. Вірно, Катерина Олексіївна.
Велике вам спасибі за допомогу нам, що як школі, за те, що ви допомагаєте нашим солдатам. Віритимемо разом з вами в перемогу і думаю, що тільки так. Гарно він учився і, знаєте, приємно. Я зараз дивлюся Фейсбук, дивлюся фотографії, дивлюся всі виступи Сергія Вікторовича і дуже приємно за таку дитину, яку колись ти навчав, за такого хорошого учня. Дай вам Боже здоров'я!
Катерина Олексіївна, дякую вам за добрі щирі слова. Разом до перемоги.
Наступна зупинка – Конончанський старостат. Тут до вантажу додали смаколики від місцевих господинь і працівниць старостату.
Я хочу побажати нашим хлопцям головне перемоги. Це саме найголовніше. Ми в них віримо, вони наші ангели-охоронці, вони самі найкращі і все буде добре. Ми в це віримо.
Так, дівчатки, дякую. Обов'язково ми хлопцям передамо. Чекайте звіту.
У Межирічі ми завітали до Галини Плохути, котра разом із своєю невісткою Тетяною плете для солдатів шкарпетки та підстилки. За півроку жінка зв'язала понад 30 пар теплих шкарпеток, котрі волонтер Сергій Якименко передав солдатам.
Не вміла носки в'язати. Ну, навчила вона мене. <laughs> Да, і привезла, навезла ниток, привезла спиці і сідайте, давайте будемо в'язати.
Невістка свекруху навчила носки
Перші погані виходили, а тоді кращі, кращі, кращі та і все. Ну, головне, щоб вони були теплі.
По сусідству із Галиною Плохутою живе Любов Савенко, одна з постійних постачальниць домашніх пиріжків і вареників для солдатів. Чи не в кожну волонтерську поїздку Сергія Якименка Люба та її подруга Тамара передають на фронт чергову партію запашних домашніх пиріжків.
Це з капусточкою, а це з яблучками, варенички з паштетом із картоплею і з капустою. А це пиріжечки з капустою. Так що думаю, що все буде добре їм. Будуть їсти і вспоминати домашню їжу, яку готували жінки, баби, матері, сестри. І хай їм буде смачно.
У Межиріцькому ліцеї на авто волонтера Сергія Якименка чекають вже не вперше. Сьогодні тут готова до відправки величезна партія пасок, пряників, ковбас та інших великодніх страв для солдатів, а ще дитячі малюнки і листівки з вітаннями для захисників.
Вас вітають працівники й учні Межиріцького ліцею. Сьогодні рівно рік, як ми долучаємося до підтримки нашим воїнам, нашим захисникам. Вперше в минулому році ми доєдналися до акції «Великодній кошик» для ЗСУ. Ми продовжуємо цю традицію. Періодично ми збираємо допомогу і допомагаємо нашим Збройним силам України наближати перемогу. Ми дякуємо нашим діткам, нашим батькам, всім-всім працівникам. Дякуємо ЗСУ. Дякуємо! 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 Україна понад усе!
Свою частку додають і в старостаті Межиріцького старостинського округу.
Сергія Вікторовича знаю з самого свого дитинства. І під час війни він займається такою доброю справою. Щотижня майже їздить на передову, хлопцям перевозить добре, смачне, одяг, тепло, їжу і чудовий-чудовий настрій. Так що вам велике спасибі, Вікторович.
Дякую, Іван Володимирович. Разом до перемоги Україна переможе.
Да.
Увечері 13 квітня у селі Яснозір'я, де базується Яснозірське сільськогосподарське підприємство «Пономар», усе звезене добро перевантажують в мікроавтобус, на якому волонтери Сергій Якименко, Роман Цимбал та Григорій Константинов доставлять великодню передачу із серця Черкащини на фронт. Частину чергового вантажу волонтерів складають паски і продукти, виготовлені працівниками ТОВ ЯСП «Пономар», а також жителів села Яснозір'я та інших сіл Мошнівської громади.
Сьогодні, напередодні Великодніх свят, ми, Яснозірська наша громада, сформувала черговий вантаж, який ми відправляємо заради допомоги нашим воїнам, Збройним силам України. Велику роль в цьому відіграв керівник нашого підприємства, депутат Канівської міської ради Якименко Сергій Вікторович.
Так склалося символічно, що це чергова його поїздка десь в районі 20-ї поїздки за рік. І так склалося, що і перша його поїздка, і нинішня поїздка, вони співпали із Великоднем, тобто з пасхальними святами. Сьогодні ми зібрали черговий вантаж, це і продукти харчування, це і речі гігієни, і першої необхідності, які дуже допоможуть нашим воїнам на фронті.
Наш будинок культури з першого дня війни перетворився на волонтерський центр. Ми з першого дня війни відправляємо різноманітну допомогу нашим захисникам на фронт. Ми співпрацюємо з директором ТОВ «Пономар» Сергієм Вікторовичем Якименко та його колегами. Сьогодні ми із великою любов'ю передаємо пасочки, випічку, різноманіття всякої випічки, смачні вареники, печиво, солодощі, щоб наші воїни відчули хоч трішки домашнього тепла і нашої любові.
Роман Цимбал – уродженець села Полстин, товариш Сергія Якименка у волонтерських поїздках.
Їжджу із Сергієм Вікторовичем, возимо гуманітарну допомогу Збройним силам України. На поїздку ми витрачаємо десь сутки, півтори суток. У нас виходить по кілометражу від 1,5 до 2 тисяч кілометрів ми долаємо за півтора суток. Ніч їдемо туди, день розгружаємося і ніч їдемо додому. Ну, вантажу беремо десь до 1,5 тони беремо продуктів харчування хлопцям. Розвозимо по точках.
Цього разу із Сергієм Якименком та Романом Цимбалом до солдатів їде волонтер Григорій Константинов.
Значить, з Сергієм Вікторовичем Якименком ми знайомі були заочно через інтернет, по інтернету, з соцмереж. Потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми переткнулися з ним в Яснозір'ї і почали співпрацювати. Неодноразово були на передку, навіть на нулі були. Вони зі мною завжди, коли треба їхати і куди треба їхати, ми їдемо завжди. Низький їм уклін за це, за співпрацю.
Донька Романа Цимбала, 13-річна Анастасія, підготувала для цієї поїздки персональну посилку для свого знайомого солдата.
Це іменна посилка для одного з воєнних, з яким ми зараз підтримуємо зв'язок. Я залишала свій номер.
Посилка, на якій ти написала свій номер, попала до нього, і він вирішив тобі подзвонити.
Так.
Угу. Так.
Він надіслав фото з випічкою. Сказав дуже велике дякую за те, що ми працюємо. Ми познайомилися, і зараз ми майже рік підтримуємо зв'язок. Тут солодощі, макава, цигарки та різні смаколики.
Ми тобі дякуємо, доця, але дану посилочку ми обов'язково з твоїм татусем передамо Іванові. Добре? Все. Щасливо.
Перед тим, як завантажене великодніми наїдками волонтерське авто відправилося у далеку дорогу, ми запитали в Сергія Якименка, чи не важко йому бути волонтером.
Скажу чесно, мені важко, моїй команді важко і всьому українському народові важко. Але будемо відпочивати після перемоги, бо я розумію, і весь український народ розуміє, що нашим воїнам-захисникам в тисячу раз важче. Я знаю, я вірю, що Україна переможе, і український народ є незламний, і наші воїни-захисники з нашою допомогою наближать і наближають з кожним днем все перемогу ближче і ближче. І перемога буде за українським народом.
Увечері волонтерське авто відправляється на схід. Бажаємо волонтерам щасливої дороги, а нашим захисникам перемоги і смачної паски.